О, це найуніверсальніша модель по термобілизні. Це у нас іде мікрофліс. Ось такий. Бачите, три зірочки є. <laughs>
Дуже холодно, це іде і перший шар, і другий шар, але його можна використовувати для активного на перший шар.
Да. Коли холодно дуже.
Да, коли дуже вам холодно, вдягнули, підтягнули, воно доволі тонке, але тепле, тому що тут
Іде флісик у нас.
фліс, бачите, воно під горлишко так собі вдягнули.
Да, там тобі ценничок не заважає. Так, ось такий крій у нас гарненький.
Окей.
Штаньки у нас без манжетів. Тут свободно. По довжині, по ширині чудово. Це розмір М у нас. Ось такі.
Тут резиночка на штанах.
Да, м'ягуська. Ну, коротше, саме класне белье, воно саме універсальне, бо його можна на любу погоду одягати.
Можна Можна використовувати як і перший, так і другий слой.
Да. Ось так.
Не буде сковувати рухів вам.
Да, так що Київ, проспект Бажана 3, у нас є варіанти по термобілизні. Заходьте, міряйтесь і купляйте.